Привіт, це Олександр Скакун, це міні-курс з Котошопу. На цьому занятті трошечки автоматизуємо нашу роботу, щоб те, що ми робимо постійно, повторюючи, ми не повторювали, щоб Котошоп робив це за нас. Що з цим і як з цим працювати? Зараз все покажу. Врун-врун, це значить поїхали. Дивіться, припустімо, у мене є три фотки. Вони майже однакові, але різні, і я хочу їх обробити, але з одним якимось пресетом. Що для цього я зроблю? Ну, по-перше, Camera Roll або що завгодно інше, але зараз покажу на прикладі Camera Roll. І тут поналаштовував щось. Щось поклацав, щось посмикав і вийшло якось отак. Наприклад, зараз не важливо, що саме я роблю, головне, що ми зможемо це автоматизувати. Дивіться, бачите, яка різниця? Невелика, але вона є. І тепер я скажу, що давай збережи мені пресет, create preset. Кажу, що море Sea. Окей. Зберіг, тут тицнув ОК, пішов на іншу таку саму фотку, тицнув Camera Roll, Command-Shift-A і сказав, що Load Settings. І воно вже отут збереглося, десь там в папках Котошопу. Sea, бачите? Load. Магія, воно просто завантажило той пресет. Так само ви можете десь в інтернеті собі знайти якісь пресети, хто вже постворював для фоточок, щоб вони були такого кольору, сякого кольору, позавантажувати їх і так само сказати Load Settings. І завантажити десь з вашого комп'ютеру або десь ви кинете собі в папку, там, де це все зберігається в Котошопі. Угу. Є. Отже, це була автоматизація пресетів для Camera Roll. Але що ще можна автоматизувати? Дуже крута штукенція – це екшени. Екшени – це дії. Ми можемо всі наші дії, які ми виконуємо, записати в якийсь список дій, який потім можна автоматично виконувати. Що це значить? Дивіться, припустімо, я хотів би накладати градієнт темного неба на кожну фотку, яку я взагалі відкриваю. Пішов би сюди, сказав би, давай з градієнтом побавимось. Ну і тут вже воно завантажилось, тому що це мій останній був градієнт, який я тут створював. Але уявімо, що я його сам тут щось поналаштовував і сам створив щойно. Угу. Виглядає він отак от. Бачите? Просто градієнт лінійний з режимом накладання Soft Light, бо інакше було б отак от. Угу.
По-перше, я можу створити новий стиль, New Style, і назвати його Небо. Сказати ОК, піти в наступну фотку. І щоб у мене тут не було, ну таке, наприклад. Але в розділі Styles вже буде отой стиль, ось він, бачите, який я створив до цього. Угу, бачили? Ще раз, що б у мене отут не було, що б у мене тут не відбувалося. Але якщо я тицну в стилях те, що я створив, ось воно. Тут, відповідно, є ті стилі, які Photoshop має за замовченням, але отут будуть ваші стилі, ті, які ви створите. Тицнув ОК. Є, ось воно. Gradient Overlay. Але повернемось до Actions. Припустімо, я хотів би зробити це не стилем, а створивши фігуру. І тоді я б записав свої дії в панелі Actions. Пам'ятаєте, що Window, Actions можна викликати наново, але в мене воно вже є. І створюючи новий action, плюсик, кажу, що Dark Sky. Кажу, рекорд, записуй тепер, давай. І все, що я буду зараз робити, він буде записувати. Але не ворушіння мишкою, а тільки те, що впливає на наше зображення. Отже, я створю новий шар, Command-Shift-N, скажу, що Dark Sky, назву його таким чином Enter. Потім візьму прямокутничок, намалюю його, отак гарнесенько. Позбудусь від обводки, позбудусь від заливки. І знов-таки gradient overlay, але він буде тільки на тій частині зображення, яка у нас в рамках цього квадратику. Окей. А тепер зупиняю. Оп. Є. Dark Sky, бачите? Make layer, make fill layer, set current fill layer. Все, що я робив, він все записував. Можу дописати сюди. Дивіться. Дописую. Додаю gradient map якийсь, як я люблю це робити. <laughs> Дописав, зупинив. Бачите? Set current adjustment layer. І він тут зберігає всі налаштування, які будуть. Угу. Давайте тепер це перевіримо на якійсь іншій фотці. Я відкриваю іншу фотку, прибираю оце і кажу, що Dark Sky, давай подивимось, що ти записало. Я тицяю Play і очікую на те, що він повторить всі ті дії, що я робив з тією фоткою, але на оцій фотці. Дивимось.
Просто миттєво він це зробив, ви бачили? Таким чином, якщо ви щось повторюєте в своїх файлах постійно, будь-що, ви можете для цього записати екшен. Так само ви можете зайти в інтернет, там на Behance, на Dribbble чи ще кудись, і завантажити екшени інших людей. І там купа тих екшенів, щоб все виглядало, наче воно намальовано фарбою, або пензликом, або там глітчі, або ще якісь ефекти. Подивіться, спробуйте, у вас має вийти. Але давайте підемо трошечки далі по автоматизації і зшиємо панораму. Панорама, скоріш за все, є у вас на телефоні. Це коли ти фоткаєш і отак от ведеш, і ти захоплюєш широчезний кут огляду в одній фотці. Але якщо ви просто нафоткали, то клац, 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 то оці три фотки, або 10, або 100, можна зшити в одну панораму. І Photoshop може це робити автоматично або напівавтоматично. Давайте подивимося, як це працює. Можна це зробити двома способами. Перший спосіб – це File, Automate, і тут буде Photo Merge. І треба буде позберігати оці файли, але я роблю інакше і вам так само покажу інакше. Я просто в один файл скопіюю мої всі фотки для того, щоб я бачив, що відбувається, і, ну, не те, що контролював, але приблизно орієнтувався, що воно таке і як воно буде виглядати. Дивімось же. Я приблизно їх ставлю. Це не те, що я допомагаю фотошопу. Ні, просто я сам хочу бачити, як воно все стане. Ну, приблизно отак от. Угу. Тепер я виділяю всі ці три картинки і кажу йому, що Auto-Align Layers, тобто підгони всі шари, щоб вони стикувалися. Тицяю. Він каже, яким чином це будемо робити? Кажу, давай автоматично, нічого в мене більше не питай. Окей. Думає, думає, думає. Бадумц, зшив. В цілому мене це влаштовує. Можна було погратися параметрами, можливо, він щось якось інакше перешив, але в цілому я дивлюсь на це і такий, та норм. Залишки я обріжу. Але тепер треба зшити тони, тона, переходи оці, тому що тут по краях видно, що це інша фотка. Для цього є інша операція, яка називається Auto-Blend Layers. Автоматично змішай шари. Тицяю, кажу, що це панорама. Він автоматично поставив собі вже галки, що треба змішати тони і кольори. Угу. Кажу, окей, дивимось, що буде. А буде магія.
Отак от. Це реально для мене магія. По-перше, у нас там ще й стояла галка Autofill, Content Aware Autofill, і там, де у нас були пусті зони, він їх так само залив тим, чим він вважав за потрібно. Так, трошечки видно, що ось повторюючийся паттерн от в цьому місці, бачите? Але в цілому плюс-мінус воно норм виглядає. Звісно, будуть якісь огріхи, типу отут. Але давайте так, те, що він там позаливав, я просто проігнорую, поставлю собі лінійки, по яких я обріжу це зображення. Не хочу, щоб Photoshop за мене щось вигадував того, чого не було на фотці. Бо це буде інша наша з вами тема, там, де ми будемо генерувати того, <laughs> чого не було на фотці. І трошечки поправлю горизонт, тому що все зараз завалилося отак от ліворуч. Просто щоб фотка виглядала якось. Є. Нагадаю, що це були три різні фотки, які він сам посклеював таким чином, щоб вони виглядали як одна велика панорама. Можете потренуватися на ваших фотках. Просто понаклацувати вертикальних фотографій і спробувати їх посшивати в фотошопі. І останнє, що ми сьогодні розглянемо в цій темі автоматизації, це автоматична заміна неба. Дивіться, щоб зробити це все вручну, мені довелось би вирізати якимось чином це небо, і це були б, очевидно, муки якісь. Але в фотошопі є кнопка, яка називається Sky Replacement, і вона робить все те, що і обіцяє. Вона замінює небо. Дивіться, як це працює. Він подумає, подумає і сам все виділить. Це невдале небо, яке він обрав автоматично, але ми можемо йому трошечки допомогти, бо в нього є, наприклад, таке небо, яке в цілому виглядає, ну, плюс-мінус ок. Але давайте ще щось подивимось. Непогано. Непогано з точки зору того, що у нас було сонячно, стало повністю хмарно, але фотка виглядає так, наче це її ріднесеньке освітлення і ріднесеньке небо. Ну, плюс-мінус, звісно, видно, що тут освітлене все, але виглядає норм, тому що він сам повирізав оці всі моменти, придивіться, і доволі непогано. Браво, Photoshop, браво! Не завжди проканає прям отак класно, як воно проканало щойно. Дивімось на тій фотці, про яку я точно знаю, що вона.
Оці моменти, ну, вони вже нікуди не годяться. Їх би треба було редагувати після цієї автоматизації вручну. І щоб ми тут не проклацували, майже нічого з цього не годиться через те, що ця фотка не підпадає під розряд тих фоток, які фотошопу буде дуже просто автоматизувати заміною неба. І щоб ми не клацали, оця частина все одно буде страждати. Вона така буде трошки підгулявша. Тому, що я вам кажу? Спробуйте ваші фотки, там, де є небо, спробувати замінити. Особливо, якщо у вас там небо, ну, таке сумнесеньке якесь, а ви більш драматичне хочете, і Photoshop пропонує. При тому, що ви можете взяти фотку неба десь з інтернету, тому що маски для неба Photoshop автоматично вже постворював. Ось вони. Там щось про Lightning, ще щось. Ось маска для Sky. Подивіться. Ось вона. Угу. Клас? Клас. Було клас. Значить так, в цьому занятті ми з вами навчилися трошечки автоматизувати певні процеси в фотошопі. І якщо вам подобається якийсь екшен або пресет, який ви самі зробили або десь побачили, ви можете свій зберегти або чужий завантажити і підкинути фотошопу, щоб він все зробив. Ну, не все, але частину роботи зробив за вас. Побачимось у наступному занятті.